Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он. Обов'язково підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на другу неділю Адвенту. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лісаній тетрархом Авілинії, за первосвященників Анни і Каяфи, було Боже Слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він пройшов всю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне узвище понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами, і побачить усяке тіло Боже спасіння. Входження Сина Божого в людську історію є так важливою подією, що цю подію випереджує спеціальний посланник, який запам'ятається всім як Йоанн Хреститель. Не випадково східна традиція називає його предтеча. Він є, наче вступ до книги, так? Двері до епохи Нового Завіту, якби брама до тої новизни, яку принесе Ісус Христос. З огляду на цю свою місію, Йоанн Хреститель є таким справжнім пророком Адвенту. І не тільки тому, що його особа згадується в передріздвяній літургії, але перш за все тому, що він завершує, якби замикає великий час очікування на Месію, можна сказати, що завершує адвент Старого Завіту. Ось що на цю тему читаємо в катехизмі католицької церкви. Прихід Сина Божого на землю настільки велика подія, що Бог бажав приготувати її протягом віків. Обряди і жертви, прообрази і символи Першого Завіту – все він спрямовує до Христа. Він провіщає його устами пророків, що з'являються один за одним в Ізраїлі. Окрім того, він збуджує і в серцях поган, тобто язичників, неясне очікування цього приходу. Відправляючи кожного року богослужіння Адвенту, церква відновлює це очікування Месії. Приєднуючись до довгого приготування першого приходу Спасителя, вірні відновлюють гаряче бажання його другого приходу. Святкування народження та мучеництва предтечі Церква приєднується до його прагнення, йому треба рости, мені ж маліти. Це є Катехизм Католицької церкви від п'ятсот двадцять другого номеру по п'ятсот двадцять четвертий. З цього уривку ми бачимо, що весь Старий Завіт – це як один <laughs> великий адвент. І в подібних категоріях служіння Йоанна Хрестителя характеризує папа Бенедикт шістнадцятий. Послухаймо. Всі чотири євангелісти описують проповідь Йоанна Хрестителя, посилаючись на слова пророка Ісаї. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу». Марк також додає цитату іншого пророка, Малахії, який говорить: «Ось я посилаю свого посланця перед тобою, він підготує твій шлях». Ці посилання на пос-, на писання Старого Завіту говорять про спасенний вхід Бога, який виходить зі свого укриття, схованки, щоб судити і рятувати. Для нього ми повинні відкрити двері і підготувати шлях. З одного боку, Новий Завіт вказує на Йоанна Хрестителя як на дуже важливу особу. З іншого боку, ця постать є одна з найбільш таємничих, загадкових постатей. Від самого початку, дорогі мої, церква вдивлялася в Йоанна Хрестителя, бо в ньому бачила теж своє власне покликання. Чому? Тому що так як Йоанн Хреститель готував Ізраїль на прихід Месії, сьогодні церква є Йоанном Хрестителем. Сьогодні церква готує світ на друге пришестя Ісуса Христа. Сьогодні церква волає і кричить: наверніться, прийміть Євангеліє, прийміть любов Божу, яка явилася в Христі. Сьогодні церква є Йоанном Хрестителем. Церква покликана стати голосом, волаючим в пустелі. Тому життя Йоанна Хрестителя, його місія, є для нас дзеркалом. Ми вдивляємося в нього і бачимо, що очікує нас. В світлі сьогоднішнього слова хочу звернути увагу на одну деталь з життя отого предтечі. Е, Йоанн Хреститель <laughs> так сталося, що був сином священника Старого Завіту, а відповідно сам теж був священником, оскільки священство Старого Завіту передавалося по лінії покоління Леві. Отже, Йоанн Хреститель є священником, належить до священничої традиції. Але його служіння є іншим. Він не вписувався в структури Єрусалимського священства, тогочасної еліти, і пішов в пустелю, став голосом волаючого в пустині.
Йоанн справді не бачив себе серед тогочасної еліти. Вона так була зайнята справами з цим світом, так намагалася наздоганяти світ, <laughs> що навіть не помітила діяльності Ісуса. Дивно, що євангелисти майже не зафіксували жодної конфронтації між Ісусом і храмовими священниками. Диспути між Ісусом і первосвященниками чи священниками храму, читаємо про них вже в контексті суду над Ісусом. До цього часу Ісус дискутує з фарисеями, з книжниками, з вченими в Писанні, просто з людьми, там, з випадковими якимись особами. І немає жодного диспуту з храмовими священниками. Вони були занадто зайняті, вони були зайняті чим? Ну, бізнесом з цим світом. Не помітили приходу Христа. Звісно, що серед тої еліти, серед єрусалимського священства були також ті, хто, напевно, добре виконували свої обов'язки, але радше такі належали до, до рідкості, до меншості. Набагато більше було критики в їхню адресу. Ну, до прикладу, близько шістдесят третього року до нашої ери автор псалмів Соломона звинувачує єрусалимське священство в перелюбі, в розкраданні храмової скарбниці і в інших переступах. Інший твір, апокрифічний заповіт Левія, атакує священників, особливо тих з аристократії. За що? <laughs> За крадіжку храмових приношень, за те, що вони їли жертви з блудницями, мали стосунки з ними, за жадібність і за те, що вони одружувалися з язич-, з язичницями. Тобто, що то значить одруження з язичницями? А ну, власне, компроміс з тим світом. Так на той час це виглядало. Йоанн Хреститель не пасував ані до сильних того світу, яких перераховує Лука, <laughs> ані до Тиверія, ані до Ірода, Филипа Лісанія, ані до Понтія Пилата. Йоанн теж не пасував до релігійної еліти Ізраїля, яка була скорумпована, занурена в розпусту, в бізнес на території храму і в багато інших переступів. Але саме до Йоанна Хрестителя було Слово Боже. Зверніть увагу, серед тої всьої, серед всього того естаблішменту Йоанн Хреститель згадується як останній, але саме до нього є Боже Слово. Боже Слово є до тих, кого світ відкидає, хто є десь там на на полях, десь там на роздоріжжях, хто не вписується в схеми цього світу. І Слово Боже є до такої особи. Дуже добре, браття і сестри, щоб ми сьогодні себе побачили в Йоанну Хрестителю, щоб ми побачили в його постаті мотивацію для нас, щоб ми не йшли на компроміс з цим світом, щоб ми твердо виражали місію церкви, яка покликана бути світлом, сіллю, і проголошувати друге пришестя Спасителя. До зустрічі!